Добре, що два рази брали гроші, а то наповнення просто сміття, яке додому везти не хочеться. Цікаво, як в інших містах. Давайте перевіримо. А ви пишіть думку в коментарях. Набір вже використовується, тому речі можуть лежати хаотично. Матрац розміром 42 на 70, гіпоалергенний наповнювач, плед ковдра, 100% трикотаж, бавовна, розмір 100 на 100 см. Комбінезон трансформер, два махрових рушники розміром 100 на 100 см і куточком для купання, три водостійких багаторазових пелюшек, тепла ковдра, 100% бавовна, слинявчик дитячий, силіконовий. А тепер величезна упаковка одягу. Різні бодіки з коротким рукавом, всього їх 10 штук. Наступні з довгим рукавом, їх також 10 штучок і, до речі, всі бодики різних розмірів. Три різних шапочки, штани повзунки, всього 4 штучки, також різних розмірів. Чоловічки з довгим рукавом, всього 8 штук. Пелюшки різних тканин та розмірів 5 штук. Наступні це чоловічки, але вони вже утеплені, 3 штуки. Дві фланелевих шапочки, гіпоалергенне мило шампунь, гребінець, мило для прання, дитячі ватні палички, термометр для тіла та для води, різні шкарпетки, крем під підгузок та для мами, дві упаковки серветок, підгузки від 2 до 5 кг, не менше 94 штук, також від 3 до 6 кг, дитячі ножниці, рукавички для немовлят, розвиваючі іграшки для стимулювання зорових, слухових, тактильних відчуттів у дитини. І вишенька на торті – це такий класний розвиваючий килимок для немовлят. Ну як вам?